Добрий вечір, колеги-пасічники. Добігає до кінця двадцять третє березня. Я продовжую порушену мною тему, це збір пилку ранньовесняний. Вам на деякі відповіді, на ваші коментарі. Значить, під попереднім відео у мене було такий коментар, що кажуть, хіба це пилок миска? Два-три відра – це пилок. То я хочу сказати, зараз березень, це не травень місяць, не путайте Божий дар. В травні буде повний вулик бджіл, буде розплод на десяти рамках, відповідно будуть нести відрами. Можна буде зібрати і два, і три відра, і це ще залежить від кількості сімей. Зараз вулику цього, цих бджіл нема, цього розплоду нема, і е, умови на е, пилконосні зовсім інші. Нема стільки квітучих е, дерев, кущів, е, нема тієї температури, е, тривалісті дня менший, тому і пилок оце такий, це сьогодні забрав, оце десь три, трьохлітрове відро і отаку мисочку. Так що десь кілограм, я думаю, кілограм три тут буде. Тепер ще було таке під попереднім відео один з коментарів, чи я воду собираю. І це слушне таке, багато хто це, цей коментар може і не зрозуміти, хто не е, користується і не збирає пилок. Це чуть пізніше, коли вже буде в природі появиться підтримуючий взяток, бджоли будуть вентилювати принесений нектар, і його через льоток цей вологий воздух будуть вигонити на вулицю. Відповідно, із гнізда буде виходити теплий вологий воздух. Потрапляючи вечором на вулиці, температура опуститься порівняно із днем, випадає роса на траві, і цей вологий воздух виходить, ударяється у решотку, і він потрапляє донизу через, через оці, цю решотку, яку падає пилок, потрапляє влажний воздух у контейнер, там, де він і конденсується. Е, контейнер похолодає, понизиться температура і теплий воздух, так як у машині на стеклі, коли ми сідаємо і заводимо вранці машину, то чи в холодний зимою, в холодний період року, то конденсат утворюється. Так само утворюється тут конденсат, Значить, щоб такого не б-, і тоді розтає пилок, з його робиться каша. Бджоли ранком приносять пилок та й конденсат у контейнер, з нього робиться каша. Щоб цього не було, я розміщую пиль-, пильцеуловлювач на такому рівні, щоб він якраз був в рівні із льотком. У мене круглі льотки, якраз щоб був на рівні з льотком. Е, коли збираю вечором пилок, я відкриваю. Бджоли вентилюють, і цей воздух по прямій виходить із льотка. І тоді, коли ранком уже роса спадає, підсихають, підсихає вулик, підсихає контейнер цей, я опускаю решітку. І бджоли знову починають носити пилок. Тепер в Жені в Ірпіні, голови спілки Ірпінської Приірпіння, купив, то есть откупив у нього апарат, яким вологість провірять пилку. Завтра куплю батарейки, бо тут давно не міряв, не, батарейки вже не годяться. Завтра куплю батарейки, поставлю, і завтра у Андрія Баскевича буде стрім, він мене запросив, то завтра, якщо в нас завтра буде погода, бо сьогодні підкривав пильцевлавлюватель, якщо завтра буде погода, вони принесуть пилок, і я на стрімі поміряю вологість. Яка вологість пилку? Так що приходьте завтра на вісім часов на стрім до Андрія Баскевича, там побачимо, там буде мірять пилок, вологість пилку. На цьому буду закінчувати своє відео. Всім добра, здоров'я, вам, вашим родинам. До побачення. До наступного відео. дванадцять годин тридцять вісім градусів. Садочок.